Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. І сьогоднішнє відео, воно таке буде більш до дачі. Я на днях висаджувала, сіяла насіння перців, перець Клаудіо. Це ці баклажани, до речі, теж висіяла Анатолія. І перець манго. Купувала, знаєте, вибирала довго, що купити. Ось знайшла накладну. До речі, я навіть так в сумнівах була, писати це відео чи ні, але я думаю, деяким відвідувачам мого каналу воно буде в пригоді. Бачите, я дуже сподіваюся, що деякі відвідувачі мого каналу подивляться його і зроблять вивод про цього поставщика. Бачите, є накладна, є його телефони. Оце, бачите, ось манго. Зараз покажу, яка його ціна цього манго. Перець манго. 64 гривни. Бачите, 8 штук. Перець Клаудіо 49 гривень. Їх також 8 штук. І десь тут у мене ще зараз баклажан. Баклажан Анатолія. Ось, 25 гривень. Ну, це взагалі ерунда порівняно з тим, що є перець 64 гривні. От вибираючи посадковий матеріал, то, знаєте, я не мало важне для мене значення було ціна. Я все-таки сподівалася, що поставщик, котрий нам продає насіння, відноситься більш серйозно до свого посадкового матеріалу, до свого товару. Але я зараз ставлю в це відео фрагменти, коли я розпечатувала ці пакетики, коли я їх замочувала, наскільки, знаєте, на першому етапі, коли я почала займатися цього року розсадою, воно мене розочарувало. І в цьому поставщику я також розочарувалася. Бачите, я по накладній багато купила насіння. І розумію, що десь я ще обманута цим поставщиком буду. Але ж оце реклама, антиреклама. Він же дозволяє обманювати. Я думаю, що я ж не одна така обманута. А в чому річ? Зараз вставляю відео, подивитись. Насіння 8, десь є 7, а як замочила, то там зовсім 3 не потонули, тобто вони пусті.
30% відбраковка. Ну, це такий несерйозний підход. І товар такий дорогий. Якщо ви не хочете, це я звертаюсь до продавців, якщо ви не хочете потерять своїх потребителей, відноситесь посерйозніше до цього, що ж це таке, наскільки обманювати людей. Ну, подивимось, що буде з цього насіння. Хай хоч ті 6-5 насінин, котрі зійдуть та виростуть, що воно буде, хоч би це були ті сорта, котрі вони рекламують, щоб це був манго, щоб це був баклажан Анатолія, і щоб це був Клаудіо.
І до вашої уваги фрагменти із попереднього відео.
На донышку, тобто всі вони повинні зійти. Відносно цього манго не подобається мені. 4 зернини плаває, 3 так точно плаває, не затонули. Одна десь там на середині стаканчика і парочку-тройку на донышки. Якось так. Ну, можна сказати, що 30% цього перцю під питанням, вони зійдуть чи не зійдуть. Занурила я і баклажани свої, хоча б для того, щоб розуміти, потонуть вони чи ні. Покажу. Ну і зараз будемо дивитися, що там насіння баклажан. Ну, теж такі, ну не такі мілкі, я навіть здивована, що воно не таке мілке. Минулого року я саджала баклажани, то вони зовсім були геть мілкі. Так, тут їх у нас 5. Поставщик нам обіцяє, що повинно бути 10, тому я буду по пакету шукати їх скрізь. Ну, там ще є в пакеті, бачу. Так, що 5 і раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Та я ж не помилилась, їх тут 7. Оце мінус поставщику, котрий, бачите, на першому етапі мене вже обдурив. А це що це у нас? Баклажани, спектр сад, циліндричні, так. Ну що, я тут не бачу, хто його, але я закуповувала у... Я зараз відкрию, подивлюся.
Cultiva якось так називається. Ладно, сьогодні посадкою займаюсь, а відео про те, як не дуже серйозно відноситься поставщик до своїх клієнтів-покупателей, це інше буде відео. Так, у нас десь раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім семенин. Ну, ось цей поставщик, котрий мені відправив посилку. ФОП. Читайте, не буду я вслух произносить. Cultiva їхня. Дуже вона мене розочарувала. 2 місяці тому я придбала це насіння, була впевнена, так гарно вони його рекламують там по Фейсбуку і по інтернету скрізь. Але несерйозні ви, Ольга Вікторовна. Привіт вам від людини, котра у вас насіння купила більше, ніж на 500 гривень. Хто його зна? Так мені не хотілося, щоб одурили. Ну, якось прямо от слів не хватає. Але відео виставлю. І бажаю вдалих дачних сезонів, незалежно від того, що ви посіяли, як посіяли. Сійте все з любов'ю і обходьте стороною такого поставщика. На ньому я от три пакетика, перші три пакетика, котрі я взяла в роботу, і всі мене розочарували. До нових зустрічей, друзі. Як буде розвиватись, до речі, розсада, котру я посадила з цих пакетиків, буду фільмувати, показувати. Нагадую, що ви були зі мною на каналі "Світ моїх захоплень".